Вітаємо на каналі «Файдаль Україна». У цьому відео буде розглянуто процес нанесення декоративної фарби «Нубук». Розпочинаємо роботу з ґрунтування стін акриловою ґрунтівкою глибокого проникнення акрилтів ґрунт. Наносимо валіком знизу вверх та обов'язково підбираємо потьоки. Час висихання ґрунтівки 6 годин. Наступний етап нанесення фарби підложки. Використовуємо іненлатекс мат, наносячи валіком. Фарба має перший клас покривної здатності та перший клас стійкості. Рекомендується наносити у два шари. Час висихання 12 годин. Приступаємо до нанесення декоративної фарби нубук з ефектом м'якого дотику. Матеріал дозволяє створити ефект матової венеції

The future waits. The forge is bright. We crowd. Стежру тобі, че брейк, то мен, чи кросте фле. Ви в канатайм камсворастофей. Дякуємо за перегляд. Слідкуйте за каналом, щоб побачити більше рішень для ваших декорів. of tomorrow carving our names in the